Только и остается, понимаешь, что закусив просто, вот закусив до крови просто губы, идти и собирать рюкзаки. Чтобы не написать в телеграм-канале чего-нибудь резкого и лишнего, чтобы тебя еще потом не обвинили, что ты призываешь к геноциду украинского народа.
Ну, мы никому ничего плохого не делали, мы ни на кого не нападали, в отличие от Соединенных Штатов Америки.
Вы понимаете, что так будут выглядеть города Германии? Только к ним мы будем гораздо жестче. Мы просто все снесем. Какая сегодня веселая, оптимистичная программа.
Значит, ракеты на Кубе, ракеты в Мексике и поддержка всех прокси антиамериканских по всему миру. И оружие хуситам прямо сейчас.
Прекратить это можно хоть завтра.
Да.
Была бы просто...
Чья воля?
Ну, чья? Украинская, конечно.
Вы думаете, что Зеленский...
Нет, не украинская.
Ну, не украинская, я имею в виду ту сторону.
Вчера говорил, Байден ему прислал письмо.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Life. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю та страждання. Ви не забувайте лишити нам вподобайку, тому що цей випуск точно мають побачити всі. А коли ви ставите лайк, ви рекомендуєте іншим глядачам і слухачам YouTube наш продукт. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бо тільки в нас і тільки сьогодні ви дізнаєтесь, що 4-0 в суху сили оборони рознесли російські збройні сили. Але, звісно ж, про все розкажу вам по черзі. Перший пропущений – потужні прильоти у Донецьку. Зет-воєнкори та місцеві пабліки повідомляють про удари по тилових районах. Ну і за попередньою інформацією, вибухи пролунали у Пролетарському та Будьонівському районах Донецька. Боже, який жах просто! От що означає, коли немає дерадянізації, дерусифікації. Пролетарський. Пабліки пишуть, що фіксується задимлення після фантастичної, звісно ж, роботи протиповітряної оборони росіян. Ми повірили. Другий пропущений в тимчасово окупованому Криму у росіян стало менше ЗРК. Сьогодні вночі сили оборони фантастично відпрацювали, завдаючи успішних ударів по зенітно-ракетному дивізіону С-400 окупантів в районі українського, але тимчасово окупованого Джанкоя. По двом ворожим зенітним ракетним дивізіонам С-300 біля Чорноморська та Євпаторії. Євпаторія – місто мого дитинства. Мрію туди повернутися, коли росіянчики побіжуть. Жодна із наших випущених ракет, звісно ж, не була перехоплена високоточним протиповітряним захистом росіян. Зокрема, у вказаних районах після ударів українських ракетників зафіксоване негайне припинення роботи радарів комплексу С-300 та С-400. Ну і окрім цього, відмічена ще й подальша детонація. Рахуйте феєрверки на честь України. Детонували боєкомплекти у всіх трьох районах стартових позицій зенітних ракетних дивізіонів. Ох, як же гучно там сьогодні було. Увага, увага! Атака дронів! Атака дронів! Всіх недорогих росіян просимо лишатися поза політикою і не панікувати. Вас звільняють. І цього разу ми освобождаємо Самару. Саме там третій пропущений. Дрон летить, земля трясеться. Отак каже очевидець. Господи, які художні прийоми приймаються. Місцеві телеграм-канали пишуть про сильну пожежу внаслідок атаки дрона. Ну а у Міністерстві надзвичайних ситуацій Росії заявили, що горить двоповерховий ангар площею в 500 квадратних метрів. Повідомляють, що гасять нібито меблевий цех. Ох і день, ну що за день? І далі breaking news. Україна вперше вдарила по території Росії із повітря. Український військовий літак вперше обстріляв ціль саме на території Росії, в районі Білгорода, четвертий пропущений. Там було обстріляно російський командний пункт, вибухнув склад боєприпасів, вишка зв'язку та ще так неважливі дрібниці.
Да что они сделают? Что ты это парня? Что они сделают? Ой, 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 здоровый красавчик, молодцы. Сделал все, что пожалуйста, ну что-нибудь.
За те, що захистили русскоговорящих в Україні. І тепер питання стоїть не хто бомбив Бомбас, а хто бомбить Білгород, хто бомбить Росію. Пропагандисти самі в шокові, бо тепер вони не знають, за які регіони хапатися, про що говорити, бо горить скрізь, де їхні війська. Ну, а людям це пояснювати якось треба, тим, зокрема, які ой-ой-ой, що то происходит, щось пояснювати, якось розкладати логіку подій і дій. Як так трапилось, що не прилітало до війни нікуди, росіяни жили в безпеці, не знали, що таке детонація, ракети, дрони, а тепер прилітає скрізь.
І чим відповідати? Наступне питання. Що ж має зробити такого Росія, щоб Україна це припинила? Як давати здачі, коли ти спробував вже абсолютно все?
Очень сдерживала себя вот в высказываниях и в эмоциях. Но ты знаешь, когда вот утром у тебя Луганск, ты там со всеми списываешься, да, как вы там живы, здоровы, если кто-то не отвечает, ты уже бегаешь в истерике, а они там в подвале сидят. Потом целый день Белгород, а потом к вечеру Херсон. И вот ты стоишь, и все.
Да.
И все. И ничего. И только и остается, понимаешь, что закусив просто, вот закусив до крови просто губы, идти и собирать рюкзаки. Чтобы не написать в телеграм-канале чего-нибудь резкого и лишнего, чтобы тебя еще потом не обвинили, что ты призываешь к геноциду украинского народа.
Ну, кстати, да, такая проблема существует. Я давеча выступал в Генеральной прокуратуре, в том числе вот об этом говорил, что это очень серьезное, вот сейчас сложно. Потому что мы, с одной стороны, должны все соблюдать законы. Да, и у нас существует целый ряд вот этих вот экстремистских статей. 280, 281, 282. Ну, то есть это экстремизм, разжигание, там, призыв, вот это все. А с другой стороны, вот мы все живые люди. Вот мы тоже обладаем каким-то чувством. Вот какие надо находить слова для того, чтобы характеризовать то, что происходит вот в Луганске, в Белгороде, обстрел магазинов в Херсоне. Вот какие это должны быть слова?
Ми то, знаєте, з редакцією трошки розгубились і так і не зрозуміли, а що Херсон теж ми? Що, прям по себе? Чи це за те, що вони Херсон вписали в свою конституцію? Одним словом, не ясно. Але як же воно цікаво все в них виходить, да? Ці трикляті українці. Я, направду, до 22-го року навіть ніколи не думала про воєнний потенціал, що він може бути саме таким в Україні. Я чітко знала, що відбувається з нашою армією, збройними силами, що в наших ангарах, наскільки вони порожні, як вибухали склади з боєприпасами, що в нас коли-небудь будуть атакамси Storm Shadow, що ми будемо використовувати першими так безпілотники, створювати свої надводні, підводні, ніколи в житті. Але це виклик від Росії. Вони сказали, або ви почнете рухатись і себе захищати, або ми вас знищимо. І ми такі, а, ні, ні, зачекайте, ми будемо захищатися. А ці тепер, ой, эти кровожадні українці, я вже прям бачу, що вони почнуть скоро розповідати, прости господи мене за мій язик, але що українці проти росіян колись вчиняли голодомор. Ну, бо вони такі. Нас вбивають, потім я спать не могу из-за Луганска, господи, боже мой, я пошла рюкзак собирать. Який? Який рюкзак? Куди?
А далі в сусідній студії випливає правда, що остання надія Росії – то, увага, хусіти. Доборолась Російська Федерація, що тепер бити по НАТО, нищити Америку. Вони будуть не самі, а руками терористичного, не найбільшого, до речі, угрупування, яке там в морі обстрілює кораблі. Занавіс. Ця Росія зламалась. Несіть іншу. Ні-ні-ні, звісно, не несіть, хай так і залишиться. Бо такими жалкими, жалюгідними, як оце хусітам дадім оружие, ми вже давно їх не бачили. Вони лякали світ бомбами, навчаннями, тепер мультики випускають. І все щось якось ніхто не ситься, як сама Москва. Тепер Захід лякають тим, що росіяни будуть підтримувати проксі. Ну що ж, давайте, якщо це зброя останнього аргументу.
Наверное, страшно, но европейцы ничего не решают, а американцам плевать. Еще раз мы возвращаемся к тезису о необходимости создания стратегической угрозы для самих США, иначе всем действительно все равно.
Игрок воспринимает это как не относящееся к нему.
Конечно.
Он не находится в этих густонаселенных европейских городах. И для него это тоже элемент игры. Вот в этом заключается главная проблема сегодняшней ситуации.
Значит, ракеты на Кубе, ракеты в Мексике и поддержка всех прокси антиамериканских по всему миру. И оружие хуситам прямо сейчас. Но это единственное из того, что можно предпринять, не переходя какое-то время в стадию ядерной войны. Все остальное в последнее время не работает.
Я тільки дико перепрошую, а яке саме озброєння ви будете передавати хусітам? Те, яке просите в Ірану, те, яке просите у Китаю, чи те, за яким скоро знову поїде до Північної Кореї Путін? Що саме ви передасте, якщо у вас самих не вистачає? І якщо ви не зрозуміли, якщо ви тупі імбецили, якщо ви не дивитесь і не сприймаєте за чисту монету слова пропагандистів Скабєєвої, Соловйова, Кісельова, Сімонян, Варданян, Кушерян, то вже я від себе додаю, то вони вам ще раз і ще раз покажуть і розкажуть, як саме будуть виглядати міста Німеччини. Шольц, в тебе у Берліні буде Вовчанськ. Шольц таки послухав, бо, звісно ж, все це перекладається всіма мовами світу, і такий, ну ладно, окей. Нехай все ж таки наш Петріот, який ми передаємо українцям, гасить літаки росіян в тилу. Ці москалі.
Смотреть, как вдруг у нас, особенно в патриотическом сегменте, начинаются какие-то полупанические или какие-то залихватские сообщения. Суть сводится к тому, ну вот, НАТО разрешило удары вглубь нашей территории, а чем ответим мы? Сейчас Deutsche Welle показывает, как горит Волчанск.
И они в ужасе от этого. Если у нас есть это видео, покажите, пожалуйста. Вот они показывают Волчанск, Харьковскую область, интенсивность боев, северная часть города практически там полностью. Вот они показывают это все. Вы понимаете, что так будут выглядеть города Германии? Только к ним мы будем гораздо жестче. Мы просто все снесем. Какая сегодня веселая, оптимистичная программа.
Ну, давайте скажемо, що перш за все так буде виглядати Білгород. За Білгородом обов'язково підтягнеться Курська область, Брянська, Ростов-на-Дону недалеко, а до Берліна ще треба дотягнути. Притому Шольц робить від себе максимум, аби німці, європейці, трошки меншою мірою українці не гинули. Аби, якщо не спинити в буквальному сенсі війну, то принаймні зробити боляче агресору. Бо на Заході найбільша цінність – це, звісно ж, людське життя. Бо якщо Росія вже закатала у український чорнозем півмільйона свого населення, то скільки ще потрібно сіл та російських міст стерти, тобто вбити, мобілізуючи в армію свого населення, аби, приміром, справді слова Соловйова здійснилися, аби вони ще й змогли піти на Берлін. Скільки треба, стільки і буде, відповідають нам із Москви. Бо росіяни, давним-давно це відомо, найдешевший ресурс Росії. Це такий контрацептив. Пробачте, для зброї, як ми знаємо, контрацептив якраз він одноразовий. Тобто зброю шкода, саме тому йому потрібен такий захист. Недорогі росіяни довкола. А росіян ні. Хай воюють, подихають, їх ще он 120 мільйонів.
Внимательно Владимира Путина. Он говорит, 1 к 5 потери. Но давайте логику дальше выстроим, на шаг вперед. Если многие говорят, что в Украине убитых, число убитых 500 тысяч, то в России, значит, 100 тысяч. То есть в России погибло 100 тысяч людей, а суммарно всего 600 тысяч людей погибло наших уже на этой войне.
Ну, цифра 500 тысяч называлась кем? Только неофициальными источниками. Наше Министерство обороны давало погибших на Украине где-то я до 200, насколько я вот помню.
Хорошо, Иван.
Еще времен Шойгу это была информация.
Давайте так. Тогда если 200 тысяч украинцев погибло, то на 5 разделим, столько погибло русских.
Ну и что вы хотите этим?
Я просто хочу сказать, что с этого нужно находить выход, понимаете?
Прекратить это можно хоть завтра.
Да.
Была бы просто...
Чья воля?
Ну, чья? Украинская, конечно.
Вы думаете, что Зеленский...
Не украинская.
Ну, не украинская, я имею в виду ту сторону.
Вчера говорил, Байден ему прислал письмо. Путин ему письменно ответил, как все это прекратить. Прекратить поставлять оружие, все это закончится за 2-3 месяца.
Путин.
Дойдем до Киева, возьмем Одессу, захватим Львов, всех уничтожим, вот и войне конец. Але подивіться, як цікаво викручуються пропагандисти, коли їм зручно. Так, якщо спитати, скільки загинуло росіян, то буквально 2-3 тисячі, и то они повстают, как мы узнали из российских сюжетов, из мертвых. Якщо брати за старт оцінки оцей показник 1 до 5, то далі ми згадуємо слова Шойгу і не тільки. Українців за їхньою математикою загинуло, ну, пробачте, щонайменше вже кілька мільйонів. Та? Безкінечно вони там звітували, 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 все, тут вже нікого немає. І коли від цієї цифри перейти до формули 1 до 5, то ой, получається не 2-3 тисячі. Але і це не підходить, бо в Росії ніхто не має знати реальних цифр втрат, бо вони б офігели. Ну і поки Німеччина сміливо тримає штурвал першої економіки Європи, саме тому, зокрема, це ще один фактор, чому в них людина настільки цінна. Десь там в паралельному всесвіті у Росії втирають, що вони країна-цивілізація. Господи, ну яке самомнення? Якщо і цивілізація, то, звісно ж, найвіддаленіша від сонця. Ось дивіться. В Росії там відбувався міжнародний економічний форум. Хто ж приїхав до Російської Федерації на цей форум? А в цю цивілізацію приїхали хіба що африканці та таліби. Ось хто останні, для кого Росія все ще цікава, бодай в якомусь сенсі цивілізація. А так, звісно, так. Долар помирає, Захід загниває, Росія просто центр Всесвіту.
Колониальное шествие Запада не прекратилось. Грабеж принял еще более лицемерные формы долларовой зависимости. Столетия жизни за счет других сформировали у западного мира психологию и мышление колонизатора. Мы придумали правила, вы должны им подчиняться. Так было и будет всегда, требовали они. Но пришло новое время. Время справедливости, честности, равноправия. Россия, государство-цивилизация, единственная в истории человечества смогла устоять от западной колонизации. За более чем тысячелетнюю историю Россия неоднократно отбивала попытки вторжения, защищая свои границы, людей и традиции. Именно Россия в начале 21 века возглавила борьбу народов за новое мироустройство. Россия отказалась выполнять кем-то выдуманные правила, покорно подыгрывать колонизаторам. Россия вдохновила народы идеями многополярного мира.
Ну і амінь, як би хочеться сказати. Ну, молодці, антиколонізатори, правда? Вони всього-навсього хочуть відновити свою імперію, зробити з українців, як і з росіян, рабів, захопити наші території, як робили колонізатори. <laughs> Але, ну, господи, хто то буде розбиратися? Ну що там, африканські ці плем'я, де постійно відбуваються якісь воєнні перевороти, чи таліби будуть на це звертати? Та це смішно. Ну і ще кілька слів про уявлення росіян, що ж таке цивілізація. Як так можна було просто взяти і сказати, що Росія – це країна-цивілізація? Та просто дивне сприйняття у них цього поняття. Ось дивіться, один із найпопулярніших публічних священників в Російській православній церкві Андрій Ткачов, нагадаю, це священник-зрадник, який в 2014 році втік із України, він заявляє, що технічний прогрес потрібен винятково для ідолопоклонничества, і за нього людям потрібно каятись. Тобто росіян вже нині всіма можливими способами готують до відключення від цивілізації, бо все логічно. Вони ж прагнуть до Бога, вони такі віруючі, такі православні, такі скрепні, наша їм та цивілізація. Я тільки дико перепрошую, а що там, вместо ракет будуть палки, зброя не потрібна, ліки не потрібні, супутникові знімки, технології. Це і є все такий дріб'язок, який складає цивілізацію. Але, звісно, Росія – це і є країна цивілізація.
Что придумает безблагодатный человек, будет еще хуже этому человеку. Каждый раз хуже и хуже и хуже. Что такое цивилизация, говорил Константин Леонтьев? Это хитрая машинерия, которая избавляет человека от старых проблем, изобретая новые. Понимаете? То есть, как бы, ну, Чернобыль, как бы, пока не грянул, как бы, все хорошо, лампочки горят, как бы. Но когда Чернобыль грянул, как бы, и лампочки погасли, как бы, началось что-то такое, чего раньше не было. Но всегда было что-нибудь плохое, как бы, то наводнение, то засуха, как бы, ну что-то такое началось, но чего раньше не было. Поэтому, как бы, цивилизация, как бы, она пока лампочка горит, и Чернобыль не грянул. Все хорошо. Потом Чернобыль грянул, лампочки погасли, как бы, и что хорошего? Ну, уже поздно, мы уже влезли в это, но этого не отменишь, как бы, как тот же там и Путин говорит, там, не отменим мы это, надо заниматься этим, но контролировать нужно это, и не нужно поклоняться перед делами рук своих. Уже идолопоклонство – это как раз кланяться перед делами рук своих. А вы помните, что в Библии там говорится, что проклят всякий, кланяющийся делу рук своих. Нет никакой разницы, ты кланяешься компьютеру или какому-то искусственному интеллекту и передаешь ему свои полномочия, пусть он за тебя работает. Или ты кланяешься какому-то там серебряному какому-то истукану, какому-то болвану, сделанному из дерева там, или железа, или серебра. Это одно и то же. Ты поклонился делу рук своих, а это идолопоклонство. Люди должны покаяться, там в Апокалипсисе пишется, должны покаяться, но они не покаялись.
Що ж це за генетична лотерея, яку виграли росіяни? Де вони були, коли Бог роздавав мізки? Правильно, вони стояли в черзі за іскандерами, бо їм здавалося, що саме там майбутнє. А насправді не дарма Бог створив людину розумною, щоб можна було створити ліки, щоб можна було продовжити життя, щоб можна було створити комфорт, від якого, проживаючи, перебуваючи на нашій планеті, можна захиститись. І тільки росіяни безкінечно в лаптях, в кожухі, без каналізації собирають свої іскандери. Ось вони принципи. Власне, саме тому Росія опинилася там, де опинилася. В кінці списку країн, які розвиваються, де цінується життя, де є майбутнє, технології і так далі. Тепер вони законно посіли своє місце антицивілізації. Якщо ви згодні, друзі, то не забувайте ставити лайк. Якщо не згодні, ви теж ставте лайк, але заходьте в коментарі, ми подискутуємо на цю тему. Підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Live, аби нічого не пропустити. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!